Ось така гарна приватна територія, будиночок. Але я знімаю заради оформлення цієї території. Все підстрижене, газони ірландці стрижуть, навіть колодязь у дворі стоїть. Ірландці люблять прикрашати свої території зеленими заборами. Це двойна функція: і прикраса, і охорона. Ця рослина називається самшит. Її підстригають постійно, і вона ось такого вигляду. Такі зелені заборчики на території Ірландії скрізь. Вони прикрашають її. Вон скільки зелені, не дивлячись на те, що вже в Ірландії середина листопада.
А вы видели, вот там на набережной ромашки кто-то любит. Ромашки. А эти, эти цветы у нас уже давным-давно отцвели.
Навіть квіти квітнуть. Коло тих квітів ще побачили старовинну якусь вазочку. Ось такі місцеві краєвиди. Ось такий гарний дворик. Ось такий гарний декор подвір'я.
А вот это растет.
В будиночку живуть творчі хазяїва.
Угу.
Ось такі скульптури в подвір'ї.
Бачиш, воно роза десь.
Навіть на крильці русалочка лежить. Ось іще одне подвір'я.
Старинна техніка.
Старовинна техніка прикрашає подвір'я
Як ото у нас брички, знаєш, колеса з-під бричок там того чого.
для декору.
Зеленый.
Декоративний заборчик.
Смотри, какое-то, это, по-моему, река.
Ось такі листочки, колючий, з ягідками.
Скорее всего, наверное, озеро какое-то, нет?
Хітіс називають.
Похоже, что это озеро. Здесь вообще много озер. Как образный он, видишь, он так шаром и растет.
Ось гарний такий кущик, вічно зелена рослина.
Он туда снимай. Шаровидно.
Ось такі гарні вони.
Знаешь, как вот есть кипарисы шаром.
Декоративні маленькі деревця,
Бачиш, он рози.
сосна велика.
А тут гортензії вже сухі стоять.
Кущик магнолії.
А цветы вот такие, видела?
Ось трубочки. Моя подруга каже, що це для того, щоб е, добрива вливати по цим трубочкам, щоб вона була ось така гарна на протязі року. Кущик гарний стоїть.
Ну, ты видишь, тут воды как-то много.
Тут що не двір, ніби якийсь дизайнерський витвір, прикрашений як не декоративними рослинами, якимись статуетками.
Нет, это мягенький так кипарис, голубой.
Лавочка кована гарно стоїть у дворі. Кущик ось такий декоративний.
Красотища.
Подвір'я, кресла ажурні. Гарно, ніби якийсь вікторіанський стиль. Ось натрапили на стареньку хату. Це вже, це вже на...
Після, Лен, після той сторони ця вже старенька, да?
Та, да, да. Будиночки в Ірландії один краще другого. А дизайн подвір'я кожного індивідуальний. І фантазія хазяїв вражає.